Чому йде дощик?
Щоб росли фрукти і травичка, щоб поливали город, щоб все росло, щоб дерева росли. Фрукти ростуть, овочі ростуть, дерева ростуть, клубніка росте. Хмаринки хочуть на вулицю, а вони ж вдома сидять і хочуть на вулицю віддихнути. А віддихати їм нема де. І вони пішли на вулицю віддихати. І дощ капав іще. Дощик віддихнуть. Капало, капало. І ще хотіли цвіточки полить. І ще дерево полить там.
Звідки дощик іде до нас?
Хмаринок. Хмаринку з хмаринкою. Вони стукаються. Дощик з хмаринки береться.
А з яких хмаринок і дощик іде?
З хмарних.
А навіщо потрібен дощик?
Щоб все росло, живе.
А ти любиш дощову погоду? А чому?
Можна заболіти.
А скажи, будь ласка, чи тобі подобається дощова погода?
Да.
А чим?
А чим? Ну, вона ж капає на воду, а коли їдеш там на море і купаєшся, а там багато води, скільки хочеться польопатися там. І потім каже, мама, вилазить, не хочеться щось з води вилазити. І хочеться купатися ще. Якщо не буде дощику, то все гибне.
А чому все гине без дощу?
Бо все засухає і гибне.
А коли дощик іде?
Ну, як чорна хмарка.
І що тоді відбувається з природою?
І вона росте. І потім і фрукти ростуть, і потім ми їх їмо.